Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дивовижно гарних створінь. Вони літають уночі, мають крила, схожі на місячне сяйво, і довгі шлейфи, немов хвіст комети. Власне, їхні простомовні назви натякають саме на цю подібність – міль комета та місячна міль. Знайомтеся, це метелики роду Аргема або місячні метелики. Найвідоміший представник роду argema mittrei, що мешкає на Мадагаскарі. Розмах його крил сягає 20 сантиметрів, а довжина хвостів 15. Коли такий велет летить уночі, здається, ніби й дійсно в темряві ширяють уривки місячного сяйва. Їхні казкові хвости не лише для краси. Вони частина розумної системи захисту. Уночі на метеликів полюють кажани, які шукають здобич із допомогою ехолокації. Та хвости метеликів argema розсіюють їхні ультразвукові хвилі, плутаючи хижака. Кажан бачить фальшивий сигнал від вихорів, що вони залишають, і хапає порожнечу. А сам метелик встигає утекти. Це справжня природна система стелс, як у літаків, що невидимі для радарів. Проте доросле життя цих метеликів дуже коротке. Вони народжуються, навіть не маючи ротового апарату. Argema живе лише кілька днів, не їсть і не п'є, а харчується запасом поживних речовин, накопичених у стадії гусені. Єдина мета метеликів комет – знайти пару й залишити нове покоління. До речі, щодо гусені argema. Вона яскраво зелена, товстенька і надзвичайно гарна. За погляду на неї, здається, ніби ожив шматочок рослинки. Коли настає час перетворення, гусінь пряде зі шовку дивовижний кокон. Він щільний, міцний і нагадує затишне гніздечко пташки-ткача або маленький мереживний глечик. Там усередині, у тиші, народжується майбутній метелик. Іноді кокон чекає кілька місяців, аж доки сезон дощів оживить спраглі ліси. І ось нарешті метелик пробуджується. Він розправляє свої тонкі крила і вирушає у прекрасний політ за коханням.
Самці цих метеликів здатні вловити запах феромонів самиці на дуже великій відстані. Метелики роду Аргема – нагадування, що краса природи не завжди довговічна, але завжди має сенс. Навіть кілька днів життя можуть бути сповнені дива, якщо ти місячний метелик, метелик-комета. А я за традицією нагадую, світ довкола сповнений див, тож до нової зустрічі й до нових відкриттів. Побачимось!